Заслуховуючи доповідь начальниці служби у справах дітей Ольги Гришкової про виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець запропонував виділяти цій категорії неповнолітніх покинуті господарями квартири.
Чому не ведеться робота про прийняття їх в комунальну власність, проведення процедури їх оголошення безхозними і прийняття в комунальну власність через процедуру? Вона існує, така процедура законна. Такі квартири є, їх дуже багато по місту.
У свою чергу пані Гришкова підтвердила, що наразі потребує житла вісімдесят одна дитина-сирота. Зачитуючи рішення щодо внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій громадян, начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Неметенко попросила підтримати пункт стосовно виділення коштів на новорічні подарунки дітям з інвалідністю.
Проведення е, благодійних сніданків, обідів і придбання подарунків. Це що стосується е, центру реабілітації, вони можуть придбати до Нового року подарунки для дітей і привітати їх з Новим роком.
Про проєкт програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Зокрема, вона повідомила, що реформа профільної школи почне діяти з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року.
Згідно цієї програми планується реорганізація шести ліцеїв, шести гімназій, одна початкова школа, одна спеціальна школа, це не суперечить даному закону, і всі інші заклади освіти будуть філіями.
Замість семи мільйонів гривень – двадцять вісім мільйонів гривень. Саме на таку суму управління житлово-комунального господарства пропонує збільшити витрати на ремонт доріг та тротуарів. Про це проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Це цифра, на яку ми надсилали до обласної адміністрації запити на погодження проведення доріг.
На сьогоднішній день профінансовані роботи на тринадцять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Своє обурення щодо незадовільної якості дорожньої розмітки висловила депутат Шосткинської міської ради Тетяна Тупикова, зауваживши, що на ці цілі дві тисячі двадцять другого року було витрачено сто дев'яносто дві тисячі гривень.
Де вони, ті красиві сто дев'яносто дві тисячі, і де та розмітка?
По розмітці ми згідно тендеру роботи виконали. З цієї суми недостатньо, зразу кажу. Те, що ми зробили, це обмаль, це недостатньо.
Також народні обранці поцікавилися у пана Милашенка, чому у місті відсутні дорожні знаки, пішохідний перехід.
По розмітці ще у нас так виходить, що ми можемо оплачувати, по знакам ми не можемо оплачувати.
Е, Мене особисто е, постійно перевіряє е, обласне управління поліції Сумської області. У мене лежить припис, мене штрафують. Сплатити за установку знаків я не можу. У нас ми з початку року там е, запустили декілька, ну, зробили, люди чекають, але далі виконувати безкоштовно. Ми ще раз будемо пробувати.
За словами Геннадія Милашенка, згідно постанови Кабміну, встановлення і оплата дорожніх знаків під час воєнного стану заборонені.